Інтерфейси мозок-комп'ютер – це технологічні системи, які дозволяють взаємодіяти між мозком людини та комп'ютером без використання традиційних інтерфейсів, таких як клавіатура чи миша. Це відкриває нові можливості для контролю техніки за допомогою думок та мозкових сигналів. Інтерфейси мозок-комп'ютер можуть бути реалізовані за допомогою електродів, які розміщуються наче в мозку, або за допомогою неінвазивних методів, таких як електроенцефалографія. Ці технології відкривають широкі можливості в різних галузях, від медицини до розваг. Одним із перших успішних використань інтерфейсів мозок-комп'ютер було керування курсором на екрані за допомогою думок. Це відкрило нові можливості для людей з обмеженими можливостями, які можуть взаємодіяти з технологією без фізичного контакту. Сучасні дослідження в галузі інтерфейсів мозок-комп'ютер включають розробку більш точних та швидких методів зчитування мозкових сигналів, а також вдосконалення алгоритмів обробки цих сигналів. Це дозволить розширити можливості використання інтерфейсів мозок-комп'ютер у медицині, віртуальній реальності, телекомунікаціях та інших галузях. Інтерфейси мозок-комп'ютер відкривають нові перспективи для спілкування та взаємодії людини з технологією, що може принести значні користі для суспільства в цілому. Історія розвитку технологій інтерфейсів мозок-комп'ютер налічує вже понад півстоліття. Початки цієї галузі можна віднести до тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли вчені почали досліджувати можливість зчитування мозкових сигналів для керування технікою. Перші спроби були досить примітивними, але вони вклали початок унікальному напрямку розвитку. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках з'явилися перші комерційні пристрої, які дозволяли людям керувати комп'ютером за допомогою мозкових сигналів. Це відкрило нові можливості для людей з обмеженими можливостями та викликало загальний інтерес до цієї технології. У двотисячних роках інтерфейси мозок-комп'ютер стали більш точними та швидшими завдяки використанню передових алгоритмів машинного навчання та штучних нейронних мереж. Це дозволило розширити сферу застосування цих технологій у медицині, дослідженнях та інших галузях. На початку двадцятого першого століття інтерфейси мозок-комп'ютер стали більш доступними для широкого кола користувачів завдяки зниженню вартості та спрощенню процесу використання. Сучасні дослідження в цій галузі спрямовані на покращення якості зчитування мозкових сигналів, розробку нових методів взаємодії та розширення можливостей застосування. Одним із найцікавіших напрямків розвитку є використання інтерфейсів мозок-комп'ютер у віртуальній реальності, де вони можуть створити зовнішній світ, який реагує на думки та емоції користувача.
Інтерфейси мозок-комп'ютер є однією з найбільш перспективних технологій двадцять першого століття, яка може змінити спосіб, яким ми взаємодіємо з технікою, та одне з найбільш захоплюючих досягнень сучасної науки. Сучасний стан досліджень інтерфейсів мозок-комп'ютер вражає своєю швидкістю та інноваційністю. Останні роки принесли значний прогрес у цій галузі, що відкриває нові можливості та перспективи для подальшого розвитку. Одним із ключових досягнень є збільшення точності та швидкості зчитування мозкових сигналів. Сучасні дослідження використовують передові технології машинного навчання та штучних нейронних мереж для аналізу цих сигналів і визначення їхнього призначення. Наприклад, деякі дослідження дозволяють передбачати рухи людини за допомогою мозкових сигналів з вражаючою точністю. Це відкриває нові можливості для розвитку інтерфейсів, які можуть бути використані у медицині, реабілітації та інших галузях. Ще одним важливим напрямком досліджень є розробка неінвазивних методів зчитування мозкових сигналів. Такі методи дозволяють отримувати інформацію про мозкову активність без необхідності використання інвазивних процедур, що відкриває можливість для більш широкого застосування цих технологій у практиці. Наприклад, деякі дослідження використовують електроенцефалографію для зчитування мозкових сигналів з поверхні шкіри голови. Це дозволяє отримувати інформацію про мозкову активність без необхідності втручання в сам мозок. Однак неінвазивні методи мають свої обмеження, такі як менша точність та обмежені можливості зчитування складних мозкових сигналів. Тому важливо продовжувати дослідження в обох напрямках для досягнення оптимальних результатів. Ще одним цікавим аспектом сучасних досліджень є розробка нових методів взаємодії з комп'ютером за допомогою мозкових сигналів. Наприклад, деякі дослідження досліджують можливість використання мозкових сигналів для створення музики або малювання на екрані. Це відкриває нові можливості для творчого використання цих технологій та розвитку нових форм мистецтва. Крім того, деякі дослідження спрямовані на використання інтерфейсів мозок-комп'ютер у віртуальній реальності для створення імерсивних досвідів для користувачів. Наприклад, деякі віртуальні ігри вже використовують мозкові сигнали для керування персонажами або оточенням. Це відкриває нові можливості для розваг та навчання у віртуальному середовищі. У цілому, сучасний стан досліджень інтерфейсів мозок-комп'ютер свідчить про значний прогрес у цій галузі та відкриває нові можливості для подальшого розвитку та застосування цих технологій у різних сферах життя. Технічні аспекти інтерфейсів мозок-комп'ютер відіграють важливу роль у розвитку цієї технології.
Одним із ключових технічних аспектів є вибір методу зчитування мозкових сигналів. Існують як інвазивні, так і неінвазивні методи. Інвазивні методи передбачають встановлення електродів безпосередньо на чи в мозок, що дозволяє отримувати більш точні дані, але потребує хірургічного втручання. Неінвазивні методи, такі як електроенцефалографія, зчитують мозкові сигнали з поверхні шкіри голови, що зручно для користувачів, але може бути менш точним. Ще одним важливим аспектом є розробка алгоритмів обробки мозкових сигналів. Сучасні дослідження використовують методи штучного інтелекту та машинного навчання для аналізу цих сигналів та визначення їхнього призначення. Це дозволяє покращити точність та швидкість реакції інтерфейсів мозок-комп'ютер. Ще одним цікавим технічним аспектом є розробка спеціалізованого обладнання для використання цих технологій. Наприклад, деякі пристрої мають спеціальні електроди та сенсори, які дозволяють зчитувати мозкові сигнали з високою точністю. Крім того, важливою частиною технічних аспектів є розробка інтерфейсів користувача. Це включає в себе розробку програмного забезпечення та інтерфейсів, які дозволяють користувачам взаємодіяти з комп'ютером за допомогою мозкових сигналів. Наприклад, деякі інтерфейси можуть мати спеціальні програми для керування рухами курсора або виконання певних команд за допомогою думок. Це відкриває нові можливості для людей з обмеженими можливостями та робить взаємодію з технікою більш інтуїтивною та зручною. Іншим цікавим фактом є застосування інтерфейсів мозок-комп'ютер у військовій сфері. Деякі дослідження досліджують можливість використання цих технологій для керування дронами або іншими військовими пристроями за допомогою мозкових сигналів. Це відкриває нові можливості для військових операцій та забезпечує більш ефективне використання техніки. У цілому, технічні аспекти інтерфейсів мозок-комп'ютер грають важливу роль у розвитку цієї технології та відкривають нові можливості для її застосування у різних галузях. Медичні застосування інтерфейсів мозок-комп'ютер мають великий потенціал у покращенні якості життя пацієнтів та діагностиці різних захворювань. Одним із найважливіших застосувань є використання інтерфейсів для реабілітації людей з обмеженими можливостями. Наприклад, деякі дослідження демонструють успішне використання інтерфейсів для відновлення рухових функцій у людей після інсультів або травм хребта. Це дозволяє пацієнтам повернутися до активного життя та здійснювати повсякденні дії за допомогою мозкових сигналів.
Інше цікаве застосування полягає в діагностиці та лікуванні психічних захворювань. Деякі дослідження використовують інтерфейси мозок-комп'ютер для виявлення ознак депресії, розладів уваги та інших психічних станів. Це допомагає лікарям швидше поставити діагноз та розробити індивідуалізований підхід до лікування. Крім того, інтерфейси мозок-комп'ютер використовуються у дослідженнях мозкової активності та розвитку нових методів лікування нейродегенеративних захворювань, таких як паркінсонізм та розсіяний склероз. Ці технології дозволяють вченим краще розуміти механізми цих захворювань та розробляти більш ефективні методи лікування. У цілому, медичні застосування інтерфейсів мозок-комп'ютер відкривають нові можливості для сучасної медицини та дозволяють покращити якість життя пацієнтів усього світу. Етичні питання пов'язані з використанням інтерфейсів мозок-комп'ютер та викликають обговорення у громадськості та серед науковців. Одним з ключових етичних питань є приватність та конфіденційність даних. Збір та аналіз мозкових сигналів може викликати побоювання щодо можливості порушення особистої інформації та недотримання медичної та наукової етики. Деякі дослідження вже використовують мозкові сигнали для ідентифікації особи або виявлення її емоційного стану, що викликає питання про захист приватності даних та контроль за їх використанням. Інше важливе етичне питання стосується можливості використання інтерфейсів для маніпулювання мозковою активністю та втручання у психічні процеси. Це відкриває можливість для негативних наслідків, таких як маніпуляція емоціями або контроль над рішеннями людини. Такі можливості вимагають ретельного обговорення та розробки етичних стандартів для використання цих технологій. Крім того, етичні питання також стосуються рівності доступу до інтерфейсів мозок-комп'ютер. Важливо забезпечити, щоб ці технології були доступні для всіх груп населення та не призводили до посилення нерівності у суспільстві. У світлі цих етичних питань важливо розвивати регулятивні механізми та етичні стандарти для використання інтерфейсів мозок-комп'ютер та забезпечити їх відповідність принципам справедливості, приватності та безпеки. Майбутні перспективи інтерфейсів мозок-комп'ютер виглядають захопливо та повні новаторських можливостей. Однією з ключових перспектив є розвиток більш точних та швидких методів зчитування мозкових сигналів. Сучасні дослідження вже показали значний прогрес у цьому напрямку, але майбутність приховує ще більшу потенційну точність та швидкість реакції інтерфейсів. Наприклад, в майбутньому можливо розробити інтерфейси, які зможуть передбачати рухи та дії людини з неймовірною точністю та швидкістю.
Це відкриє нові можливості для використання цих технологій у медицині, реабілітації та інших галузях. Ще однією захоплюючою перспективою є розвиток неінвазивних методів зчитування мозкових сигналів. Це дозволить отримувати інформацію про мозкову активність без необхідності втручання в сам мозок, що зробить ці технології більш доступними та зручними для користувачів. Наприклад, в майбутньому можливо розробити спеціальні пристрої, які зможуть зчитувати мозкові сигнали з високою точністю та безпекою, що розширить можливості застосування інтерфейсів мозок-комп'ютер у різних галузях. Іншою захоплюючою перспективою є розвиток нових методів взаємодії з комп'ютером за допомогою мозкових сигналів. У майбутньому можливо розробити інтерфейси, які дозволять виконувати складні завдання та керувати технікою за допомогою думок та емоцій. Це відкриє нові можливості для розвитку віртуальної реальності, штучного інтелекту та інших передових технологій. Крім того, майбутні перспективи інтерфейсів мозок-комп'ютер також пов'язані з розвитком нових застосувань у медицині та науці. Наприклад, в майбутньому можливо використовувати ці технології для діагностики та лікування різних захворювань, включаючи нейродегенеративні захворювання та психічні розлади. Це відкриє нові можливості для розвитку медичної науки та покращення якості життя пацієнтів. У цілому, майбутні перспективи інтерфейсів мозок-комп'ютер є захопливими та повні нових можливостей для розвитку науки та технологій. Ремеврі нові горизонти для спілкування та взаємодії людини з технікою. Підсумуючи нашу подорож у світ інтерфейсів мозок-комп'ютер, можемо зазначити, що ця технологія має великий потенціал у медицині, реабілітації та інших галузях. Сучасні дослідження вже показали значний прогрес у розвитку точних методів зчитування мозкових сигналів та розробці нових застосувань. Етичні питання, такі як приватність даних та маніпуляція мозковою активністю, вимагають уваги та ретельного обговорення. Майбутні перспективи інтерфейсів мозок-комп'ютер є захопливими, оскільки вони відкривають нові можливості для розвитку науки та технологій. Завдяки поєднанню інновацій та етичних стандартів ми можемо очікувати подальшого зростання цієї галузі та позитивного впливу на суспільство.